Ну що ж, ось він це і зробив. Не пройшло і п'яти днів з моменту виходу відео про нього на каналі, як він бере перший для себе титул і відразу A T P п'ятсот. І сезон для нього стає вже не просто казковим, а дуже казковим. Доброго дня всім поціновувачам тенісу, вітаю на моєму каналі. Отже, трішки передмови. П'ять днів тому на каналі вийшло відео про Бена Шелтона, якому дев'ятого жовтня виповнився двадцять один рік, для якого цей сезон двадцять третього року, безумовно, є дуже успішним, проривним, як я його називаю, казковим. Хоча на момент виходу того відео в нього ще не було перемог на жодному з турнірів. Але тим не менше всі його запам'ятали по гранд-слемах, насамперед, звичайно ж, Australian Open та ю ес Open. По принципу кінематографу, коли наприкінці титрів йде якась додаткова інформація, наприкінці ось того відео я говорив про те, що хто зна, можливо, наступне відео буде також про Бена Шелтона, але про Бена Шелтона, який триматиме в руках уже виграний титул. І ось, як ви зрозуміли, він уже тримає перший трофей в своїй кар'єрі в руках. На момент виходу того відео було відомо лише про те, що Шелтон подолав перший раунд, здолавши одного з господарів Даніеля. В одній восьмій перемагає австралійця Томпсона, програвши перший сет на тайбрейку, два наступні бере, поєдинок під три години тривав. Наступні два раунди зустрічі проти співвітчизників, спочатку в чвертьфіналі проти Томі Пола, знову не обійшлося без тайбрейків, але перемога Шелтона в двох сетах. Ну а у півфіналі проти Гірона була справжня битва, справжня драма, справжній трилер, оскільки, програвши перший сет на тайбрейку, в другому програвав Шелтон два п'ять, і Гірон виходив подавати на матч. Але просто якимось дивом Шелтон бере чотири наступні гейми, переводить діло на тайбрейк, який цього разу виграє. У вирішальній третій партії дожимає свого співвітчизника і виходить у фінал, перший для себе фінал в ей ті пі кар'єрі, в якому йому протистояв безпрапорний Карацев, і Шелтон переміг його в двох сетах. Спочатку, як завжди, була битва сім п'ять, а в другій партії просто домінація Шелтона. Причому один нуль вів Карацев, але шість наступних геймів взяв, е, Шелтон, зробив так звану приховану баранку і переміг сім п'ять, шість один у фіналі турніру в Токіо. Таким чином, у Шелтона стовідсоткова реалізація, один фінал і відразу титул. Не всім таки вдається. І доки навіть більш відомі тенісисти їздять по турнірах A T P двісті п'ятдесят для того, щоб хоч десь щось виграти, то Шелтон відразу бере A T P п'ятсот. Безумовно, той фактор, що першим сіяним на турнірі в Токіо був Тейлор Фріц, говорить про не дуже, скажімо так, представницький склад учасників, але тим не менше через кілька років про це всі забудуть. А трофей буде стояти в колекції у Бена Шелтона.
Таким чином, ще раз повторюю, казковий сезон перетворюється в дуже казковий, і він ще ж не завершений. Ще будуть турніри, в тому числі і Мастерс в Парижі. На підсумковий турнір навіть у Шелтона з'являються шанси відправитися. Тим паче, якщо хтось із тих, хто перебуває вище в рейтингу, зніметься, скажімо. Ну а на даний момент, на двадцять третє жовтня, він уже в топ п'ятнадцять рейтингу A T P. Згадайте, де він був на початку сезону. Ну чим не казковий сезон? Ну а зважаючи на те, як американці люблять ось такі історії, такі хеппі-енди, ну щоправда, до енду кар'єри, звичайно, ще далеко, якщо Шелтон буде продовжувати в такому темпі, в такому руслі, можливо, ним зацікавляться і навіть в Голлівуді. І знімуть, скажімо, документальний, а можливо навіть і художній фільм про його кар'єру, про його прогрес. А прогрес є по багатьом параметрам. Зокрема, як на мене, до цього прогресу причетний в тому числі і Новак Джокович. Нагадаю, в півфіналі ю ес Open вони зустрічалися, переміг там серб, і після перемоги він дещо показово зробив пародію на Шелтона щодо ось тієї славнозвісної покладеної слухавки. Таким чином десь дав натяк на те, що хлопче, не займайся цим пафосом, просто грай в теніс. І мені здається, Шелтон це зрозумів. Оскільки після тієї поразки від Джоковича, подивіться, скільки було в нього перемог, були святкування з цією слухавкою, але пафосу, показухи, напищеності так званої не було. Як на мене, це не що інше, просто як зроблені висновки. В основному всі святкування дуже спокійні, дуже стримані, і схоже, що дійсно Бен сконцентрувався виключно на тенісі. Ну і дуже приємно, що всі ці висновки він робить протягом одного сезону, а не витрачає кілька років. Можливо, звичайно, зіграв той фактор, що, нагадаю, дев'ятого жовтня йому виповнився двадцять один рік. Ще раз вітання американському тенісисту. Також нагадаю, що на каналі створений спеціальний список відтворення про ю ес Open двадцять три від першого раунду і аж до фіналів. Кому цікаво, завітайте, перегляньте. Ну, якщо ви є шанувальником цього прекрасного виду спорту, підписуйтесь на канал, оскільки в тому числі є список відтворення під назвою «Неймовірний теніс», де уже багато відео і, звичайно ж, в майбутньому буде ще більше. Кому цікаво, ласкаво просимо на канал. Ну, ще кілька слів про Бена Шелтона. Звичайно ж, доки йому двадцять один рік, він тримає ось такий неймовірний темп та ритм. Практично в кожному матчі програє сети, практично в кожному матчі присутні тайбрейки. Поки що витягує. Але, звичайно ж, з віком буде все важче і важче, тому потрібно максимально зібрано діяти на подачах і по можливості, звичайно ж, вигравати все в суху. Хоча той же ж саме фінал, як бачите, коли потрібно було, взяв і виграв в суху.
Наприкінці відео знову трішки по скриптуму кілька слів про іншого тенісиста, тенісиста з іншої вікової категорії Геля Монфілса, який взяв титул в Стокгольмі. Здобув свій тринадцятий титул в кар'єрі, саме на рівні A T P, тож вітання тридцятисемирічному французу. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Якщо сподобалось, можете підтримати відео та канал лайком, можете підписатись на канал, буду дуже-дуже вдячний. На сьогодні все. На все добре.